Кабінет міністрів продовжив дію бронювання від мобілізації через черги біля ТЦК. В мережі почали продавати маски з жіночими обличчями для втікачів від мобілізації. Військкомів каратимуть за порушення прав людини, а тим, хто розповсюджуватиме інформацію про їхнє місцезнаходження і пересування, загрожуватиме до 8 років ув'язнення. Ви на каналі «Україна на часі». В цьому матеріалі детальніше розповім про новини, які пов'язані безпосередньо з ТЦК, військовозобов'язаними, які не мають бажання натрапити на військкомів, та інші важливі події, які стосуються мобілізації в Україні. Підписуйтесь на канал і поїхали! Останні тижні біля ТЦК зросли черги з чоловіків, які хочуть оновити свої військово-облікові дані. Більшість з них мають підстави для відстрочки або бронювання. Принаймні про це інформують представники територіальних центрів комплектування. Тож для того, аби усі встигли отримати бронь, Кабмін продовжив на місяць терміни дії чинних відстрочок від призову на військову службу під час мобілізації, наданих військовозобов'язаним згідно з постановою уряду номер 76. Це рішення стосується також і тих відтермінувань від мобілізації, які не завершилися на момент ухвалення. Проте, як ви вже знаєте, 18 травня 2024 року набуде чинності закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, що передбачає зміни в законодавстві і щодо бронювання військовозобов'язаних. Як пояснив заступник міністра економіки Ігор Фоменко, наразі уряд працює над розробкою відповідних урядових актів.
Водночас, щоб у цей перехідний період запобігти зупинці критично важливих для економіки підприємств та з метою забезпечення потреб оборони та населення, ми продовжуємо терміни дії відстрочок на місяць. Надалі підприємства матимуть змогу бронювати працівників уже за оновленими правилами.
Ті ж, кому бронь не світить, але й мобілізуватись бажання немає, продовжують вигадувати нові й нові методи переховування від працівників ТЦК. На початку року ви вже точно бачили в мережі оголошення з продажем масок чоловіків похилого віку, які мали б вберегти військовозобов'язаних від неочікуваного вручення повістки на вулиці. Проте, здається, така ідея не дала бажаний результат, бо ж днями на сайтах з продажу різноманітних товарів з'явилися нові маски з жіночими обличчями. І маю вам сказати, виглядають вони дуже реалістично. Хоча, запевняю, ймовірно, і такий метод стане не 100-відсотковим секретом успіху, бо ж працівники військкоматів все ж не сліпі. Тим паче попереду літо, і самі розумієте, досить висока температура, а в такій масці у спеку, здається, можна й задихнутися. Ще й коштуватиме вона не 3 копійки, а майже 14 тисяч гривень.
7 травня в ефірі телеканалу «Київ» народний депутат України, член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський заявив, що порушення прав людини під час проведення мобілізаційних заходів є неприпустимим. Він запевнив, що представників ТЦК каратимуть за застосування фізичного і психологічного тиску на чоловіків призовного віку. За словами Веніславського, намагання продемонструвати ефективність роботи працівників територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки може накладати психологічний відбиток. Однак, незважаючи на це, порушувати права людини в процесі здійснення мобілізації категорично заборонено.
В процесі здійснення мобілізаційних заходів порушувати права людини, право на недоторканність приватного життя, право на власність, яке не обмежується відповідно до закону про введення правового режиму воєнного стану, яким ми затвердили указ президента, не може бути. І тут має бути будь-які заходи мають здійснюватися з дотриманням поваги людської гідності, тому що право на людську гідність – це те, що взагалі не може бути обмежено навіть в умовах воєнного стану.
Веніславський зазначив, що випадки порушення прав людини представниками ТЦК та СП набувають суспільного розголосу та стають предметом реагування правоохоронних органів. Якщо в діях працівників цих структур виявляються ознаки кримінального чи адміністративного правопорушення, вони реєструються та розслідуються. Вже мають місце і випадки, коли таких порушників відправляли на передову.
Дуже багато представників ТЦК СП після таких скандальних випадків порушення прав людини, вони просто перестають бути представниками ТЦК СП і там відправляються у бойові підрозділи.
Потрапити у в'язницю за поширення інформації у соціальних мережах та спільнотах щодо місцезнаходження і пересування співробітників ТЦК та СП під час виконання роботи тепер можуть цивільні громадяни. Такі дії понесуть за собою кримінальну відповідальність. Про це повідомили на сторінці Хмельницького ТЦК у Фейсбук, маючи на увазі такі випадки виключно у Хмельницькій області.
Поширення інформації у соціальних мережах інтернет, спільнотах месенджерів щодо місця перебування, пересування військовослужбовців ТЦК Хмельницької області під час виконання ними заходів сповіщення військовозобов'язаних громадян призводить до розкриття форм та методів виконання завдання з призову на військову службу для захисту України, а також призводить до підриву авторитету Збройних сил України у суспільстві.
І хоч вище військове керівництво та представники влади жодним чином цю інформацію поки не коментували, та вже можна припустити, що стосується це не тільки Хмельниччини. Адже розкриття інформації щодо роботи ТЦК містять ознаки складу злочину, передбаченого частиною 1 статті 114 пункту 1 Кримінального кодексу України, перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань в особливий період. Зокрема, це виражається втручанням в діяльність ТЦК, Створенні перешкод, перепон, спрямованих на недопущення, припинення чи заборону проведення окремих дій підрозділами ЗСУ та іншими військовими формуваннями. Тому за поширення інформації щодо роботи ТЦК передбачена відповідальність у виді позбавлення волі, уявіть собі, від 5 до 8 років. Таким чином, усі телеграм-канали, дописи у Фейсбук та Інстаграм з попередженням, де і коли працівники центрів комплектування вручають повістки, вже вважається порушенням закону. І, як ви бачите, може призвести до дуже неприємних наслідків. Ба більше, вже відомі випадки засудження громадян за такі дії. Зокрема, на Черкащині засудили чоловіка, який називав ТЦК злими собаками. Проте вирок йому винесли все ж не за приниження військкомів, а саме за розповсюдження інформації про їхнє розташування. Житель міста Чигирин у чаті соціальної мережі Viber поширював дані про місце знаходження працівників територіального центру комплектування та співробітників поліції. Врешті його особу встановили і викликали до суду. Про це йдеться у вироку Чигиринського районного суду. Там зазначили, що обвинувачений шифрував інформацію про роботу працівників ТЦК та поліції кодовими словами. Підійшов до питання дуже творчо і відповідально, скажу я вам. Наприклад, писав: на містку пишуть всім письма на відпочинок, оформлюють людину біля центру зайнятості, на мосту в чорній джилі хмари, чи гроза знову рухається в сторону АТБ. В одному з повідомлень чоловік назвав працівників ТЦК злими собаками, що роздають листівки. Врешті обвинувачений свою вину визнав повністю і пообіцяв, що такої поведінки надалі не допустить. Суд призначив чоловіку покарання у вигляді умовного терміну на 1 рік. Ну, хоча б не на 8. Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка YouTube каналу «Україна на часі». Аби одного дня не опинитись на лаві підсудних, нагадую вам про дотримання законів, особливо в умовах воєнного стану, і стосується це не лише військовозобов'язаних і працівників ТЦК та СП. А зараз підпишіться на канал і поставте лайк цьому відео. Дякую, па-па!